Друзі, вітаю вас на каналі Кабіна Рейсінг, та сьогодні я вам покажу плод своїх фантазій та що я зміг зробити ось цими руками. Це тачка Е тридцять бі ем ве, але вона незвична тим, що вона в кузові туринг універсал. Це зо-, це досить така рідка версія кузову Е тридцять, а ще вона перероблена в ем три. ем три універсалів взагалі не було в природі, а ще це Alpina м три <laughs> в мене виходить. Alpine м три, <laughs> е, вони були, але в кузові купе тільки були. По поводу кабріолетів я не знаю, але в універсалі точно Alpine Е тридцять ем три саме не було версій. Та і звичайних, е, вузьких версій Е тридцять універсалів також не було версії Alpina. А ем три, е, взагалі ем три універсал з'явився в п-, прошлому році, да? Перша версія, заводська перша версія ем три універсалу з'явилася буквально в прошлому році. Проте це можна назвати такою фантазією, а що було б, якби на заводі бі ем ве захотіли б зробити ем три універсал ще в кінці вісімдесятих, е, то це було б приблизно ось так. Для тих, хто не шарить, давайте я вам поясню, чим відрізняється звичайна Е тридцять від ем три. Це ем три Е тридцять – це перший кузов, е, саме ем три заводської версії звичайної тройки, яку переробили в М-підрозділі. І перш за все, трійка від-, відрізняється від звичайної ем три саме розширеними крилами перед-зад, бампери інші, пороги також інші, двері у нас без ось цього центрального молдингу у ем три саме версії, задні крила більш широкі, задній бампер у нас інший, та в версії купе, а ем три були саме в версіях купе і кабріолет, у них була інша кришка багажнику та інша рамка під заднє скло. Це було зроблено для більш правильної аеродинаміки та більшої швидкості. Саме с-, найшвидші версії були в кузові ем три за счет, е, за рахунок якоїсь аеродинаміки. Проте у нас універсал, е, скло у нас залишається точно таким же, м, як і воно повинно бути спочатку. А ось це заднє крило, це оригінальне крило від купешки. А оскільки пропорції у них, е, ідентичні, тобто седан, е, універсал та купе, вони, е, однакові по всім, е, габаритам, по всім, по всім характеристикам. І ми бачимо, що у нас пропорція зберігається, тобто купешне крило, воно в цьому місці, я його порізав. <laughs> І в цьому місці воно було приварене. Тобто у нас пропорція зберігається. І автомобіль виглядає, ну, як завод виглядає. Я так вражений насамперед тим, що так гарно вийшло. І мені це дуже подобається. Хоча я розумію, що це, по суті, це колхоз. Все, <laughs> все що це я наробив, це колхоз. Але це виглядає якось так, ну, по-німецьки та досить гарно. І да, це було насправді, хоч тут і немає задньої рамки та заднього багажника від М три, які досить важко встановити саме при переробці звичайно Е тридцять в М три. Я думав, що ця переробка, конвертація звичайного універсалу в М три буде легшою за купе версію, за двохдверний седан версію. Проте це виявилось не так, адже виварити ось ці ось внутрянки на практиці було досить складно. Ось додати таку товщину та виварити внутрянку по самому крилу, по самому пройому, щоб це все зачинялося і відчинялося з рідною геометрією, щоб воно ніде не затирало, не підтирало. Це реально досить важко було. І плюс ось ця лінія, вона коли в версії купе, тобто це не плаский лист, це він таки трошки надутий, як яйцем. Але за що того, що ми тут робимо проріз, нам потрібно завернути метал. Тобто ви, щоб, щоб зробити ось такий кантик, ви повинні, повинні вміти користуватися стретчером, шрінкером. Той, хто шарить в металообробці, він розуміє, що це і наскільки важко зробити саме таку округлу форму крила для того, щоб це виглядало саме як по заводу. Про кузов ми поговорили, про те, що це якийсь колір у нас вийшов зелений. Вона була зелена по техпаспорту, і я дуже не хотів змінювати колір саме в техпаспорті. І насправді мені досить, ну, подобається зелений колір, а німці вони взагалі таке дуже полюбляють. І остання моя зелена тачка в Німеччині, вона улетіла за п'ятнадцять хвилин. Давайте я вам покажу, що у нас коїться під капотом. А під капотом у нас М п'ятдесят чотири Б тридцять, легендарний двигун. Це двигун з Е сорок шість, трьохлітрова рядна шістка, яка має чугунну гільзу. А все, що має чугунну гільзу, це класний мотор. Тому, ну, насправді, такий ж самий мотор стоїть у мене в зет чотири. І це, мабуть, остання бі ем ве з бензиновим мотором, яку я би хотів собі придбати. Адже все, що пішло далі з цими всякими нікасілами, алюсілами і йому подібними покриттями, це все вже ненадійне. І на протязі якогось часу у вас з'являються задіри і різні проблеми. Це насправді останній такий потужний двигун, який е, надійний і який при цьому валить. І реально машина на ем п'ятдесят чотири бі тридцять їде набагато краще, ніж чотирьохлітрова або на ем шістдесят два три п'ять, які в мене були в версії е тридцять. Тобто з ві вісім тридцятка їде реально галіма. Ну, ні, вона то їде <laughs> якби класно їде, але повертає вона, ну, зовсім не туди, куди ви хочете. Адже розвісовочка це, це те саме, що, ну, якщо у вас немає правильної розвісовки в тачці, то ви ніяк не зробите так, щоб вона повертала. Вам потрібно буде цей двигун засовувати кудись в салон, там якусь дуже сильно перероблювати всю підвіску. Проте, щоб у вас тачка залишилась, і перш за все вона могла пройти техогляд в Німеччині, треба все робити плюс-мінус як по заводу. І у нас, дивіться, ем п'ятдесят чотири вроді як е, такий довгий двигун досить, навіть вискомуфта сюди не влазить. Проте це алюмінієвий блок з чугунною гільзою, то розвісовочка плюс-мінус у нас залишається як по заводу. Ну, плюс ви можете подивитися, як це все свапнуто, тут навіть а бе ес працює, е- регульовані амортизатори. Тобто все зроблено вроді як правильно, так як воно має бути. Тобто це не корч, е- все працює, обідіжка виведена в бардачок. Тобто по техніці це реально бі ем ве там, ну, дві тисячі п'ятого року. Хоча насправді це останній випуск е тридцять саме дев'яносто третього року. Ця тачка реально дев'яносто третього року, коли вже випускалися в повному обсязі е тридцять шість кузов, на конвейері ще стояла е тридцять. Тобто цю тачку допилювали в попихах в кінці циклу виробництва кузову е тридцять. І саме універсал, ви, мабуть, ну, БМВісти, які мене дивляться, вони всі знають цю історію. А для тих, хто не БМВіст або трошечки не шарить цю історію, я вам розповім, що кузов е тридцять універсал – це колхоз, в принципі, з самого початку. Адже була спочатку версія купе. Двохдверний седан був, це зветься так, адже там задній ряд не, не урізаний по місцям. Була версія двохдверного седану, потім вони захотіли конкурувати з Мерседесом Е сто дев'яносто, тому вони допилили ще по одній дверці, вони стали такі маленькі і незручні реально. Е- і от якийсь робітник заводу бі ем ве, у нього була е тридцять в кузові седан.
Лімузин він зветься в Німеччині чомусь. Е, тобто у нього був чотиридверний звичайний седан. І він подумав, так, у мене нова бе ем ве по тим часам, а чому б не взяти болгарку і не зробити з нього універсал, бо мені так хочеться. І чувак бере, пиляє свою нову бе ем ве і робить з нього універсал, приїжджає на роботу на, на своїй Е тридцять універсалі. Керівництво заводу бачить, що це якби виглядає прикольно і вроді як є якийсь спрос на такі тачки, починає з'являтися в Німеччині в ті роки. І вони приймають рішення, для що будуть виробляти серійно саме універсали в кузові Е тридцять. Е, по поводу того, що це колхоз або така якась дріб-, дрібносерійна збірка була, але я вам зараз покажу, чому це так. Дивіться, у Е тридцять всі е, вікна, вони зроблені під замок, тобто ну, майже як на «Жигулях», але трішки по-другому вставляються. Проте на універсалі задні форточки у нас під вклейку йдуть. Е, проте ми знаємо, що все, що йде під вклейку, воно повинно мати якусь шелкографію, тобто чорний кантик, ну як на всіх нових тачках, ви, мабуть, це все бачили. Тобто чорний обідочок повинен бути. На Е тридцять такого немає, і реально, коли приїхали стекольщики ставити, кажуть, ти що, ти сам зробив ці стекла? Я кажу, та ні, це завод. Проте перейдемо трішечки далі. Е, ну, насамперед, те, що незручно зроблено саме. Ну, вам хочеться підійти і десь отут класнути, як на всіх універсалах. Це логічно на при середньому статистичному зрості вам хочеться отут відкрити. Проте воно відкривається отут, другою рукою ви отак його клац, піднімаєте. І що ми бачимо? <laughs> Дивіться, як це все зроблено. Тобто це все заводське рішення, як підігнаний пластик. Тобто це отак якось криво воно і є. А тут воно впирається в, в болтики. <laughs> Тобто, ну, така ось трошечки сирувата, на мій погляд, е, тачка. Проте я дум... не знаю, це я дивлюсь просто через призму часу, коли пройшло вже кучу років, і я бачив кучу класних тачок, проте в ті часи стандарти були трішки іншими, як по зазорам, так і по всім цим ергономічним приколам. Ззаді у нас є із відмінностей це заливачка під омивач заднього скла. Та, в принципі, отакі ось ніші, як уже є і на Е сорок шість, на Е тридцять вісім, на Е тридцять дев'ять. Тобто, ну, такі у нас закривашечки, і з цієї сторони точно так же це все зроблено. Тут аптечка заводська, заводські прибамбаси.
Прийом теж. Якби логічніше було зробити, щоб це все піднімалося з задніми фонарями. Е, проте вони, ну, це було б неможливо, це потрібно було б робити якісь нові фонарі, щоб вони були роздільні. А це все бабки, це все час, і ну, вирішили, що так вони робити не будуть. Ну, проте, що ну, щось можна сюди запхати. Зачиняється. Двохствольний вихлоп, повністю весь вихлоп від Е сорок шість триста тридцять, без ніякого колхозу, тобто ви дивитесь на тачку знизу і розумієте, що це завод чи ні. Тобто ви не розумієте, це завод чи ні. Е, така ось переробка звичайної Е тридцять під М три Е тридцять Alpina. Салон звичайний, в принципі, тридцяточний, альпіновська ручка, М-Технік кермо. Знайшов першу сідюшну магнітолу, оригінальну бі ем ве, також її встановив, щоб це все виглядало оригінально і без колхозу. Також у нас стоять оригінальні спортсіці від Е тридцять. І насправді <laughs> от ці всі ніштяки саме для Е тридцять, це в наші часи досить дорогого коштує, адже знайти навіть отакі ось спортсіці, це досить дорого. А задні крила на м три Е тридцять оригінальні, знаєте, скільки коштують? Я вам зараз скажу, близько чотирьох тисяч євро, і їх дуже важко замовити за одне крило. А тут їх два. Тому рахуйте, <laughs> скільки це коштує, скільки коштують взагалі такі проекти. Чорна стеля, це Shadowline, також чорні оці ось всі молдинги. Це перша тачка бі ем ве, яка має опцію Shadowline. Тобто весь хром прибирається і все робиться чорним. Спортсіці, звичайно, зручні, але вони такі ж самі, як і в купе, і в седані. Давайте я вам покажу те, що відрізняється від купе та седану. Це задній ряд. Задній ряд у нас має таких дві можливості трансформації. Це по-швиденькому, якщо вам треба щось довге таке засунути, це заводський коврик, воно в досить пристойному стані, я не став його перешивати. Але якщо вам треба щось більше покласти, тут є така штучка, дергаєте, клоц, і можна вирів... майже в рівний простір це все вирівняти. Так само і з цієї сторони, на якій я сижу, можна це все скласти, і у вас виходить ось такий ось простір. Це саме для тих, кому треба щось перевозити. Чік.
Проте давайте сядемо в тачку та проїдемося, адже ми знаємо, що Е тридцять бі ем ве – це справжній driver's car. Опа. Дивіться, М три універсал. Для того, щоб ніхто не здогадався, що це не заводська версія. Тут навіть прописані розмір гуми, який стоїть на даній тачці. Поїхали. Так, оскільки у нас ключик з іммобілайзером, такий самий, як в Е сорок шість, ікс п'ять, п'ятдесят третьому кузові Z та всьому іншому. Тому нам потрібно ще один ключик, який підходить під замочні скважини, саме Е тридцять. Тому у нас така зв'язка, яка трошечки торохкотить, треба щось з цим робити, але, звичайно, я нічого робити не буду. Основна відмінність саме купе, вірніше не купе, а дводверного седану, саме так зветься двохдверний кузов Е тридцять по заводській специфікації. Основна відмінність двохдверної версії від універсала в тому, що, ну, як ви бачите, ну, ще дві двері, ще ляда в нас. Наявність зайвих дверей робить наш кузов дуже м'яким і піддатливим під всякі от, от такі ось кочки. І коли ви рухаєтесь по більш-менш нормальній дорозі, вроді як все виглядає нормально. Проте, коли ви потрапляєте на якісь або лежаки, або е, дорогу з поганим покриттям, то відчуття від автомобіля, вони якісь невнятні, і вона якась все-таки якась в'яла. Е, прирівнювати до купешки універсал та седан саме в кузові Е тридцять неможливо, це зовсім різні автомобілі, не дивлячись на те, що тут стоять у нас регульовані коні спорт, вроді як нормальні пружини з регулюваннями по висоті, по жорсткості. сімнадцять колеса на нормальній гумі, тобто вона повинна бути жорстка та дуже точно керуватися, проте, проте дійсність розставляє всі точки так, як нам потрібно. Так, звичайно, дивіться, у нас викликає на драг-рейсинг <laughs> якийсь Марк. Але ми, в принципі, йому не конкуренти, адже наша тачка набагато швидша, ніж той Марк на автоматі. Так, ця тачка дуже швидка по прямій. Завдяки тому, що ем п'ятдесят чотири бі тридцять це, звичайно, це, ну, найлегендарніший двигун, найнадійніший із більш-менш свіжих, не так званих некродвигунів від бі ем ве. Це, ну, безумовно, один, мій, один із найулюбленіших моїх моторів. Саме такий мотор стоїть на зет чотири в мене, такий самий три літри, але в мене Z-ка, вона трошки важча.
Что это за красота? Э!
Отак. Бачите? <laughs> Десь Марк там загубився. Редуктор у нас без блокировки, відкритий. Це, ну, трошечки неправильно. Також у нас залишилися ступиці, саме чотирьохболтові. Це все зроблено так само, як і вихлоп, який у нас стоїть від стандартної триста тридцятої Е сорок шість, повністю точно такий самий. Ну, парочку швів там є. Це все зроблено для того, щоб автівка могла пройти техогляд в Німеччині. Адже оці всі доробки, коли ми міняємо, переходимо на п'ять сто двадцять, якісь прямотоки самі варимо на якихось кастомних трубах, це все проканує в Україні, але ви ж знаєте, що я ось це все роблю для того, щоб це моя робота, я ці тачки роблю для того, щоб їх продавати в Німеччину, а там їх треба, по-перше, розмитнювати, по-друге, проходити техогляд. І якісь такі саморобні хляки там не проканують. Або треба рішати за дуже великі бабки. Ну, вроді як тачка зроблена по всім канонам. Тобто реально багато БМВістів навіть не, не, не розуміють, що Альпіни не існувало в кузові Е тридцять саме в універсалі. А Альпіна М три Е тридцять, ну це взагалі це... <laughs> Вона могла б бути б такою, якби, якби це комусь було потрібно в ті роки. Але ви бачите, що ну, в ті роки чомусь не робили саме в універсалах версію Alpina, а версію М три тим паче. Да, відсутність жорсткості кузова – це, в принципі, єдиний такий мінус, з яким особливо я не зміг би е, жити. І тут питання не в тому, що саме у нас е, початкова версія до переробки машини була якась угашена, або якась, після якихось Д Т П, або просто вже стара і убита часом. Ні, у нас тачка була майже вся в рідній фарбі, в досить непоганому стані була. Я її повністю всю розбирав, тобто ніяких там тріщин по кузову, нічого такого немає. І не було, якби, і все повинно було бути досить пристойно. Але бачимо, що бачимо, оскільки це була у нас ну, майже саморобна версія з заводу, не слід це забувати, то про жорсткість кузова, ну, так, тут є певні посилювачі в задній частині, які зроблені на заводі, але вони не грають там якоїсь особої ролі. І тому, да, стати повноцінним спорткаром ця тачка не може тільки з тої причини, що у неї дуже слабкий кузов.
Але це гарно, він <laughs> дуже гарно виглядає, дуже незвично. І, блін, в принципі, ну який спорткар? М- Такі машини в такому преклонному віці, вони мають е, радувати, перш за все, око. Е, А виглядає вона шикарно і досить е, незвично. На цьому, я думаю, так, вона досить низька. <laughs> Рядна шістка. Ще щось може. На цій ноті ми з вами завершуємо нашу розповідь про M три E тридцять Alpina в кузові Універсал. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, та все у нас буде добре.